Лови лисиць! Штефан і Сусанна Вайлер. Половіть нам лисиць та маленьких лисенят, які нищать виноградники. Пісня пісень два п'ятнадцять. Який милий вони мають вигляд, ці маленькі лисенята. Вони належать до сімейства собак. Перші тижні після народження вони харчуються молоком матері. Ти коли-небудь спостерігав, як цуценята граються одне з одним? Так само граються і лисенята, тільки ще жвавіше. Лисиці – кмітливі тварини. Вони знають, що виноград дуже смачний. Однак, на жаль, вони не тільки їдять виноград, а й граються у винограднику, зривають листя, гребуть ями та риють нори, руйнуючи тим самим коріння рослин. Як наслідок, що найгірше, не буде врожаю. Для виноградаря, тобто власника виноградника, це все одно, ніби твій тато втратив роботу і не отримує зарплатню. Половіть нам лисиць та маленьких лисенят, які нищать виноградники. То як цей вірш стосується нас? Біблія часто використовує образні вирази. Ти, мабуть, уже подумав, що під лисицями мається на увазі дещо інше. Але що? Наведу тобі, як приклад, одну історію. Флоріане, ти готовий? Запитала мама з коридору. Звісно, мамо, уроки давно зробив, кімнату прибрав, зуби почистив, долинуло з дитячої кімнати. Чудово! Тільки насправді домашні завдання виконані не зовсім до кінця, але Флоріан може доробити їх уранці в автобусі. Це ж майже одне й те саме. Зуби Флоріан збирався почистити, але йому щось завадило. А так він, звісно ж, почистив би їх. Та й під прибиранням мама розуміє дещо інше, ніж син. Ну, а тепер відповідай по совісті. Флоріан сказав правду чи збрехав? Адже до нього підкралися вже аж три лисеняти. До таких маленьких побрехеньок звикаєш дуже швидко. Згодом лисенята виростають. Зробити уроки в автобусі Флоріан не встиг. Ну то й що? Він спише їх на перерві. Головне, щоб ніхто не помітив. Але хлопчик, у якого останнім часом часто списував, раптом зажадав за це п'ятдесят гривень. А Флоріан таких грошей не має. Де взяти?
Тато, приходячи з роботи додому, кладе свій гаманець завжди на одне й те саме місце. Якось він сказав, що гроші, які він заробляє, для всієї родини. Виходить, можна взяти собі п'ятдесят гривень. Я принесу тобі завтра п'ятдесят гривень, пообіцяв він однокласнику. Ой-ой-ой, який заплутаний клубок виходить. Як же його розплутати? Лисенят треба ловити, доки вони маленькі. Що більшими вони стають, то важче з ними впоратися. Як можна впіймати лисенят? Потрібно зізнатися, що сказав неправду. Якщо Флоріан хоче мати мир у серці, то йому треба спочатку зізнатися перед Ісусом, що він обдурив маму. Потім, звичайно, сказати про це і мамі. Тільки ось тим часом лисенята вже підросли. У Флоріана виникло ще більше проблем, і він почав списувати домашні завдання. Отже, хлопчикові треба піти до вчителя і зізнатися. Це не я зробив домашні завдання, я їх списав. Якщо Флоріан хоче бути справжнім християнином, то дуже важливо підійти до однокласника, у якого він списував, і сказати, що списування – це обман, і що він, Флоріан, чинив погано. А якщо, окрім брехні та списування, була ще й крадіжка, адже Флоріан украв гроші з гаманця тата, то доведеться, звичайно, розповісти про це і татові, і відшкодувати збитки. Тож найкраще зовсім не пускати лисиць у свій виноградник. А якщо якесь лисеня все-таки туди пробралося, то зловімо його, поки воно ще маленьке. Запам'ятаймо це, повторюючи наш вірш. Половіть нам лисиць та маленьких лисенят, які нищать виноградники.